Порятунок українців вже не справа рук лише українців. Це чітко випливає з останніх заяв європейських та заокеанських політиків та державних діячів. Адже заворушення та неспокій у сорока п'ятимільйонній державі – загроза для стабільності і за нашими кордонами. Що пропонують і як можуть вплинути на ситуацію в Україні міжнародні інституції та впливові уряди? Про це ми сьогодні спілкуємося з науковим директором Інституту євроатлантичного співробітництва Олександром Сушко. Пане Олександре, доброго ранку, рада вітати у нашій студії. Розкажіть, ось ситуацію в Україні вже розглядають в Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, спецпредставник ООН Роберт Сері зустрічався у Києві із президентом України, із виконувачем обов'язків прем'єр-міністра. І після цього він зустрічався з представниками громадськості. Наскільки мені відомо, ви також були присутні на цій зустрічі. Про що йшлося там?
Ну, насамперед йшлося до того, що Україна потрапила до переліку гарячих точок планети.
Так.
Це, до речі, підтверджується і тим, що пан Сері також є спецпредставником Генсека ООН також і по палестинському врегулюванню. Тому ми бачимо, в який ряд ми потрапляємо зараз. І це його основний меседж такий був, він полягав в тому, що міжнародна спільнота буде намагатися спонукати сторони до знаходження компромісу, мирного компромісу, що сьогодні є першочергове завдання – це припинення порушень прав людини, тому що саме це є в фокусі уваги ООН, і те, що тут бачать, що люди, особливо факти зникнення людей, побиття, тортури люд...
Так.
щодо активістів, те, що відбувається стосовно надання медичної допомоги тим, хто потребує цього, велика кількість заарештованих.
Так.
Всі ці речі надзвичайно тривожать, вони диспропорційні і, відповідно, міжнародна спільнота намагається модерувати і якимось чином допомогти сторонам знайти компроміс. Тобто в даному випадку, якщо вже міжнародні чинники втручаються, то це означає, що у нас бракує поки що політичної волі для того, щоб самим знайти це порозуміння.
А ось уже цього тижня Є С може почати готувати списки українських чиновників, які можуть отримати заборону на в'їзд до Євросоюзу, а ще може заблокувати їхні рахунки. Наскільки, на вашу думку, ось реальна перспектива і цього, за яких обставин?
Власне, це не розглядалося аж до середини січня.
Так.
І тільки коли почалася силова ескалація, коли загинули протестувальники, особливо коли була спроба введення оцих драконівських законів, то е, постало питання щодо відповідальності політичної тих, хто вдається до застосування сили. І в даному випадку вже давно звучить настійлива тема, адже ще не покарані ті, хто ще тридцятого листопада брутально розігнав студентський мітинг за європейську інтеграцію.
Так.
Жоден, як, незважаючи на всі обіцянки Жоден беркутівець, жоден міліціонер, жоден керівник їхній не покараний. І це всі бачать. І очевидно, що і не буде покараний. Тому е, вступає в дію міжнародна спільнота, яка по-своєму може е, вплинути на це.
Це дасть результат якийсь? Перспективно воно?
Е, ви знаєте, у підсумку це все одно дасть результат.
Так.
Е, питання в тому, коли і якою ціною. Тобто Україна ж все одно це питання вирішить і розрулить цю кризу і знайде шлях у майбутнє. І питання, коли, якою ціною. Тому міжнародна спільнота могла би тут не просто, звісно, впливаючи таким чином, попереджаючи наших діячів про те, що подальша ескалація насильства, спроба запровадження обмежень прав людини буде дорого коштувати тим, для кого взагалі важливо бути в'їзним в країни Європейського Союзу, США, хто має там бізнеси, хто має там будинки, а таких дуже багато, хто навіть, чиї сім'ї навіть там живуть.
Звичайно.
А все це вже відомо, і органи відповідних країн-членів вже настільки багато сигналів почали отримувати щодо цього, що вони вже не зможуть це ігнорувати, і розслідування, безумовно, почнуться.
Пане Олександре. Зрозуміло. А ось офіційна реакція Москви на події в Україні зараз вже так гранично коректно, мовляв, це все внутрішня справа України. І як ви гадаєте, Росія дійсно зайняла таку позицію невтручання?
Ну, ви знаєте, одна справа слова, інша справа дії.
Так.
Як відомо, кілька днів тому розпочалися дії на митниці, на україно-російському кордоні, подібні до тих, які були минулого року в серпні, коли Росія активно тиснула з тим, щоб Україна відмовилася від угоди про асоціацію з Є С.
Так. Так, так.
Тоді це вдалося. І зараз ми бачимо, як тільки в Україні почалося, який почався діалог, було відправлено відставку уряд і зроблено перші кроки, а насамперед були скасовані е, ці закони диктатури, е, ми буквально наступного ж дня побачили реальну реакцію на це Росії.
Так.
Тобто відновлення таких достатньо суворих санкцій на митниці, що свідчить про явне незадоволення тим, як пішов процес.
Виходить, слова словами, а дії діями.
Ну, Володимир Путін, очевидно, е, хотів двадцять дев'ятого січня, коли був саміт Є С Росія, він хотів виглядати, ну, скажімо, більш впевнено. Він вважав, що на той момент в Україні вже повинні бути завершені всі протести, і він повинен говорити з Заходом вже від імені і себе, і, і офіційного Києва. Але це не вдалося, і тому видно, що йде роздратування з того боку.
А ось скажіть, пане Олександре, от зараз лунають пропозиції запросити до перемовин і Вашингтон, і Москву, і той самий Брюссель, а з іншого боку не лише опозицію, а ще й представників і делегатів від Українського Майдану. Як ви гадаєте, такий формат може бути ефективним?
Я вважаю, що всі спроби діалогу повинні бути використані.
Поки спроба не використана, не можна її відкидати. Тому що сьогодні питання йде про життя людей, про їхнє здоров'я, про їхнє майно, про родини.
Так.
Це надзвичайно дорога річ, яку ми зараз платимо за помилки політиків. Тому, якщо міжнародна спільнота, її представники, незалежно від якої країни, готові щиро брати участь в регулюванні і саме допомагаючи врегулювати кризу, а не, а не закликаючи до силового сценарію, як це дехто робить, то така допомога повинна вітатися.
Так. Ще одне невеличке запитання. За вашу інформацію, чи підтримують провідні державні лідери та інституції ідею дострокових виборів президента і Верховної Ради як вихід з кризи? І наскільки різняться думки з цього приводу, якщо можна коротко?
Насамперед, в світ, в світі дострокові вибори дуже часто використовуються для, як вихід із таких криз.
Так.
Тому дуже багато хто вважає, ну чому б вам не обнулити всю ситуацію, дати людям зробити вибір, чи вони довіряють цій владі, чи ні. Це було б дуже просто. На жаль, шлях не буде простим до цих виборів, тому що ну, дуже вже міцно тримаються наші керманичі за владу і дуже вже бояться того, що як би чого не вийшло.
Так.
Тому в цьому питанні зрозуміло, що цей шлях був би, напевно, оптимальний, хоча для цього треба ще й забезпечити, щоб ці вибори були чесними, а не були ще одною грою, маніпуляцією, яка призведе лише до поглиблення наших проблем.
Зрозуміло. Я дуже вдячна вам за цю розмову, за ваші думки. Бажаю вам гарного дня.
Дякую.